Війна неможлива без втрат, тому і в моїй батареї є втрати. Це є і зниклі безвісті, є і поранені, є і загиблі, є, на жаль, і ті, які перебувають в полоні. Маю надію, що я знову зможу їх побачити. Напевно, найбільше ну, такої допомоги, ну, моральної саме, це підтримка близьких і рідних. Тобто я не відчував себе якимось, знаєте, покинутим, бо також дуже важливо, коли військовий потрапляє ну, в якусь в лікарню через поранення, дуже важливо не давати йому закрадатися, ну, в його голову, щоб закрадалися такі думки, що мене всі кинули, я нікому не потрібний. Тобто до мене дзвонили і мої командири, там старші, і мої побратими з моєї батареї, мої рідні, вони досить швидко приїхали. І молитва. Все-таки молитва має дуже, дуже велику силу. Я в цьому вже так неодноразово переконувався, бо от саме в ті такі часи, коли ти відчуваєш, що твоєму життю, ну, дійсно щось загрожує, таку небезпеку, найбільше відчувається, що навіть за тебе моляться багато, багато людей. Ще щось вище є поруч з тобою і так, ну, безпечніше, спокійніше ніби на душі стає.